Добрий день, шановні. Ви на каналі Роздуми. Сьогодні у вас новини. Ну, а які новини? Ну, перш, перш за все, це економічний форум у Давосі. Європейські країни зібралися там, ну, і США повинна бути, вирішувати глобальні питання. Ну, наприклад, створення робочих місць в Африці, поліпшення становища населення всю, всю, всій землі, організація футбольного матчу, чемпіонату світу по футболу. Ну, такі питання зібралися вирішувати. І питання війни на Україні вирішувати. Ну, тут прибіг Трамп, президент, кримінальний злочинець, який по, по, по недорозумінню, так би сказати, президент Америки, і збурив весь цей форум. Почав кричати, що Гренландія їхня, що вона їм надо, там ото почав верещати. Там всі ці політики німець, європейські перелякалися, це не вам закінчився правопорядок, там, ну, збурив страшне. Кричав, що Данія програла за шість днів Германії війну, там, ну страшне кричав, там, створив. Ну, а хто такий Трамп? Кримінальний злочинець, він повинен сидіти в тюрмі. Ну, а за нього проголосував нарід. Він став президентом, і я ще давно казав, що головне завдання ворогів народу, а що Трамп це без, без сумніву ворог народу, це організація війни. Ну, сам не думав, що він <laughs> за Гренландію. Ну, кажуть, це його надихнув Путін, тим, що анексував Крим. І йому теж хочеться зробити, що Гренландія наш, анексувати Гренландію там. Ну, він змінив риторику. Після його визвав тет-а-тет на розмову Рютте, ну, голова НАТО, і він після того сказав, що не буде анексувати Гренландію, тільки ті території, де знаходяться американські бази. Ну, вони там давно вже знаходяться. І буде робити золотий купол. Ну, вроді на Гренландію ніхто не собирається нападати, не Китай. Ну, Росія може і нападати, напала б. Але після України вони взагалі ні на кого не нападуть. Ну, це так от заспокоївся Трамп, перестав верещати. Ну, так вискакував від нас, там, каже, я буду зустрічатися з Зеленським, там, щось там таке, Зеленський винуватий, що війна. Потім після Рютте вже каже, не тільки Зеленський, а й Путін винуватий, що війна. Там. Ну, коротше, там Трамп витворяв чорті що. Ну, вроді його заспокоїли. Ну, найкращий випадок, це нагнать його відтілятися свої посади президента, тому що буде горе. Ага. І що далі?
Ну, а Зеленський в цей час, отож там в Давосі ж теж кидався, там, що Європа погано йому допомагає, мало грошей дає там. Ну, а в цей час він підняв тарифи з першого лютого, він підняв тарифи на світло. Каже, прийшлося підняти за те, що Росія розбомбила енергоструктуру, розбомбила там ті всі підстанції, там електростанції розбомбила. Так а тарифи взагалі-то піднімаються з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді Росія не бомбила. Ну, їм, аби, їм головне піднімати тарифи. Тарифний геноцид, знищення українського народу, це для ворога народу Зеленського, це основне. Ну, яка ще була новина, це приліт у Камишеваху. Там я, розбомбили п'ятиетажку, там, ото, коротше, там, ну, як, не її, а там кілька домів, там Кузьменка знесло, там щось там, ще когось мого родича з Дора, там, щось, ето. І там загинув там сімдесят п'ять вісімдесят п'ять років якийсь чоловік там загинув. Ну, кажуть, це вроді Белокопитенка, вусатого, що зараз начальником лісничества, вроді його там. Ну, а що, підземні школи строють, а на П П О та протиповітряну оборону грошей нема. Мені розказували, ці ракети ФАБи летіли, їх бачили. Над селом вони летіли прямо туди в район п'ятиповерхівки. Якби було П П О, їх би збили. Ну, а так, нам треба підземні школи, потім підземні больниці, всі міста, села, може і Камишеваха буде під землею повністю. Це не знаю. Ну, така новина. Коротше, це моє рідне село, так би сказати. Що там іще? Ну, а, Федоров собі взяв замісника, ну, що його назначив міністром оборони Зеленський Федорова, який украв тридцять мільйонів на соціальній допомозі. Придумав дію, що в неї ніхто не, не зможе зайти, зареєструватися в цій дії. Ну, і він взяв Стерненка. Ну, я за Стерненка мало знаю, що він якийсь там радикал, там біга, на нього замахи були. Потім кажуть, що він, як його могли взяти, він там когось зарізав, там, коротше, його били, а він когось догнав, зарізав, потім його там. Ну, коротше, незрозуміло. Ну, я звернув увагу, Стерненка була футболка, і на футболці написано: "Знайдіть того, хто замовив Катю Гандзюк". Ну, як ви знаєте, облили її, це активістку, облили кислотою. Так як знайдіть? Він давно вже знайдений, це Менгер, депутат Херсонської чи обласної, чи міської ради. Він замовив, там, вроді його й посадили, ну, десять років тягали, він в Турцію їздив, відпочивав. При, Зелен... при Зеленському, як не дивно, вроді його... І цього це буде замісник Федорова, якого батьки знаходяться на окупованій території Василівки, буде Стерненко. Ну, за Стерненка я поки ще нічого не можу сказати. Єдине, що він співпрацює з, з владою ворогів народу, а що Зелен... кліка Зеленського — це вороги народу всі, це сумніву у цьому немає.
Ага, переговори в Абу-Дабі. Там поїхали туди Умеров. Ну, Умеров я узнав, це його ж, як він попав взагалі у владу. Це я просто Френсіс Фукуяма просунув через Пономарчука, чи як його це, що Океан Ельзи придумав там, ото, коротше, Вакарчука. Просунув його туди, а потім я його слухав політолога Соскіна, він каже, це проект фірми BlackRock. І, до речі, він там і зустрічався чи в Давосі, чи в Абу-Дабі з представниками цієї фірми. Ну, і вони там ведуть переговори. Ну, які можуть переговори? Переговори це незаконні, неможливі. По-перше, Росія держава-терорист. Терористами переговори не ведуть. По-друге, Путін це військовий злочинець. Теж неможливі переговори з військовими злочинцями. Ну, а вони ведуть, їм як то треба легімітизувати це захоплення території, коридору в Крим. А є же ще, крім міжнародних законів, є ще закон України, сто одинадцята стаття, що ніхто не вміє зазіх... права засіхати на територіальну цілісність України. Але Путін засіхає і... А як його... Зеленський же ж продав південь Путіну за п'ятдесят мільярдів доларів, а це треба як-то узаконити, легімітизувати, а не всі, все проти цього. Всі міжнародні закони, все проти. Закони України, і його неможливо легімітизувати. Ну, закінчення війни може бути тільки одне – це вивід військ Росії. І треба як, бомбити оце Росію, Москву, там, ну, закінчувати війну, як закінчили з фашистською Германією. Тільки такий може бути вихід. Ну, вони ведуть, подивимося, що це в Абу-Дабі, ну нічого там не буде, ніяких там нічого не рішать. Війна як була, так і буде продовжуватися, поки не знищить Путіна, потім не знищить Зеленського, Трампа треба нагнати. А так буде війна йти, поки люди не прозріють, не знаю, що буде, закінчиться крахом історія, так, так би мовити, гомо сапіенсів. Ну що, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати. До побачення. Слава комуністичній партії, смерть олігархам, смерть ворогам України, внутрішнім і зовнішнім. До побачення.